Астрологічний прогноз стосунків в лютому, політичні стосунки, особисті, любов, кохання, стосунки між співробітниками і побратимами. Зараз на небі <clears throat> з минулого літа Юпітер, планета, знаходиться в знаці зодіака Близнюки. Знак зодіака Близнюки означає ганятись за двома зайцями. Тож в цьому відео я в цьому стилі вирішив совмістити політичні прогнози про стосунки як політику, дипломатію і про стосунки як любов. Бо і ті, і ті стосунки в астрології управляються планетою Венера. Також Венера ще впливає на відчуття фінансового комфорту, достатка і взагалі відчуття щастя, задоволення від життя. Дійсно, під час війни з цим складнощі, але планету Венеру ніхто не відміняв, вона на небі є. Тож навіть в складних ситуаціях ми маємо змогу відчувати себе трохи щасливими. Я, наприклад, дозволю спостереження таке собі сказати, що на початку війни, коли були військові заблоковані в Азовсталі, і там була така військова з позивним «Пташка» і співала пісні їм, захисникам Азовсталі, то я дивився на неї і відчував, що вона відчуває щастя. І я подумав, це дуже дивна історія, люди знаходяться в найскладнішій точці зараз на планеті Земля, і вони, деякі з них, в змозі відчувати щастя. Тож Венера не забороняє нам відчувати щастя в будь-якій ситуації, зробив я для себе висновок. Сьогодні 4 лютого, і сьогодні Венера перейшла в знак зодіака Овен. <clears throat> Я це відчув в ситуації, спостерігаючи в своєму житті клієнтів інших людей. До того <clears throat> Венера, знаходячись в знаці зодіака Риби майже весь січень, створювала в стосунках ефекти в стилі знак зодіака Риб. А це ефекти мрії, ілюзії, прихмарення якісь, ну, якісь тумани, обмани, <clears throat> нерозуміння, що робити в стосунках. А в політиці, в тому числі, Венера впливає на політику, а у когось це в грошових ситуаціях могло проявитися як якась незрозумілість по грошовим ситуаціям. Наприкінці <clears throat> січня Венера наблизилась до Нептуна. Це всі ті самі характеристики, тільки підсилені. Тобто наприкінці січня і в перші 3 дні лютого, <clears throat> вочевидь, багато з вас відчували ще більше ілюзії, якісь стосунки, ще більше нерозуміння або якісь проблеми в стосунках, основані на ілюзіях. І риби, і Нептун в астрології в резонансі з ілюзіями. Оскільки Венера з'єднувалась також з точкою затемнення, І вона є управителем знака зодіака Терези, знака стосунків, в якому знаходиться з минулого літа Ліліт, означаючи некоректність стосунків, то останніми днями, на минулому тижні, декілька днів назад, можливо, багато з вас спостерігали якісь некоректні стосунки в своєму житті, або реальні, або в уявах, бо Нептун означає уява. І те саме в політиці. <clears throat> У когось могло бути у фінансах, тобто якісь обмани, фінансові там самообмани. Сьогодні, 4 числа, Венера перейшла в знак зодіака Овін, вона починає відходити від знака зодіака Риб, і це означає, в стосунках з'являється однозначність, одновекторність. Стихія вогня, Овін, означає чіткість, ясність, зрозумілість, свідомість, відкритість, екстравертність. Тобто це означає, що люди почнуть говорити про стосунки, якісь справи, які стосуються того, щоб не наодинці їх зробити, а з кимось разом вони почнуть просуватися, тобто якісь справи по домовленості. Знак зодіака Овін в резонансі з військовою темою, тож Венера в Овні, наскільки вона може, вона буде гармонізувати якісь питання, які стосуються військових. Або ж можна таку трактовку сказати, що по фінансам якісь проблеми можуть вирішитися у військових, а також що проблеми можуть вирішуватися за рахунок домовленостей, дипломатії, перемовин, які перспективно вести, ну, військовим і стосовно військовим, ну, от починаючи зараз з лютого місяця. <clears throat> І поступово, от найближчі дні, 5, 6, 7, я прогнозую, чим далі Венера буде відходити від Нептуна і Риб, тим менше ілюзій в стосунках, в любові, в коханні у людей будуть залишатися. І те саме в політиці. Менше буде залишатися якихось ілюзій щодо політичних процесів, перемовин в тому числі. У деяких людей вони вже готові і заряжені на те, щоб відчути правду, відкритість в стосунках, відійти від якихось самообманів або обманів, а деякі люди не готові. І оті люди, які не готові, їм допоможе ретроградна Венера, яка буде в березні, але буде відчуватися вже наприкінці лютого. Смисл ретроградної планети в тому, щоб доходчивій людини роз'яснити і допомогти усвідомити або на понятному людині мові, на понятній людині мові, на зрозумілій, ну, як би так розказати. І оця петля ретроградної Венери, вона в Овні буде аж до, ну, всю весну, можна сказати. Овін означає швидкість, тому якісь процеси в стосунках і в політичних, в тому числі навесні і наприкінці зими, вони будуть розвиватися дуже швидко.
Водночас <clears throat> Овін – це знак зодіака в порівнянні з Терезах егоїстичний, він про себе. Тому тут не означає, що все хорошо і легко в стосунках буде. І люди будуть стикатися з власним егоїзмом або егоїзмом партнера і, ну, вимушені будуть з ним якось працювати. <clears throat> А окремо хочу сказати про День всіх закоханих, день 14 лютого. Напередодні 14, а саме 12 лютого, буде повний місяць, він буде <clears throat> в знаці зодіака Лев. Лев пов'язаний з властю, з контролем, з тим, щоб робити по-своєму, тому люди будуть відчувати емоційну кризу, ті люди, які хочуть, щоб, ну, ситуація була під контролем і так, як вони хочуть. Або так, як хоче домінуючий соціальний стереотип в цьому суспільстві. Ну, в Україні в українському, в Росії російському, тобто в Америці американський, тобто у кожних є якісь домінуючі стереотипи, які нав'язуються пропагандою, наприклад, і <clears throat> вони будуть, от люди, носителі стереотипів, будуть відчувати кризові ситуації революційні. До планети революції Уран на повний місяць іде аспекти. Також Уран пов'язаний з нервовою напругою. Тож люди будуть нервувати із-за того, що ситуації виходять у них із-під контроля в районі 12 лютого. <clears throat> Максимальне емоційне переживання впродовж лунного місяця. І потім в п'ятницю, коли буде День Святого Валентина, 14 число, хочу звернути увагу на те, що <clears throat> після обід о 15-16:00 місяць попаде в точне протистояння до Сатурна. Ця позиція означає обмеження того, що людина хоче. Місяць означає, що людина хоче, а Сатурн означає обмеження. Обмеження бажань, обмеження бажаного. Це не святковий аспект, навпаки, це аспект грусті, печалі і, ну, тоді, коли людина не отримує того, що хоче. Тож, чим далі від 15-16:00 в День Святого Валентина, тим краще у людей буде настрій. Тому я можу порадити поздравляти і святкувати День Святого Валентина або вранці, у п'ятницю 14 лютого, або ввечері. Чим пізніше, тим краще. От. Ну, або в ніч з 14 на 15 число. Чоловіки будуть відчувати себе краще, ніж жінки в цей день, бо чоловічі планети в більш спокійних аспектах, а от місяць вона сильно впливає на жінок. Тож, Можна сказати, що в знаці зодіака Дєва буде давати ефект ворчливості, невдовольства, значить, і аналітичності, такої логічності. Цей знак зодіака, він не про кохання, а про раціоналізм. Тому можуть бути конфлікти між раціоналізмом в подарунках і романтизмом. Сама ж планета Венера в цей день, вона має аспекти в двох планетах, які знаходяться в стихії повітря. Це може означати, що якісь колективні святкування, колективні процеси, вони можуть бути хороші. Тобто в компаніях, в групах, в сім'ї, як в колективі, не наодинці, краще буде получатися святкування цього дня. І навпаки, якась скритність, тайна, а з цим пов'язан Сатурн в рибах, вона протистоїть місяцю. Тобто тайні якісь інтимно-тайні процеси, вони проблемні, а от такі колективні, вони більш успішні. Сонце з Меркурієм буде знаходитися в знаці зодіака Водолій, це теж підкреслює перспективність колективних процесів. Марс ретроградний всю зиму, а Венера готується бути ретроградною в березні, але вже 14 лютого цей ефект буде вже відчуватися. Тож ретроградні ефекти по Венері, а це згадування якихось старих часів, минулих років, якихось щасливих моментів, перегляд фотографій, там, розмови про те, як колись було, вони, ну, будуть хорошо заходити в цей період, або якісь подарунки, які нагадують про минулі часи. Пишіть, будь ласка, ваші спостереження щодо прогнозів по стосунках. Діліться цим відео, ставте лайк. До побачення, на все добре.